Мир Божий вам, любі друзі. В Слові Божому написано: корупція – це ганьба народів. І Бог ненавидить корупцію, збагачення за рахунок інших людей, які порушення прав людських. Це все є ганьба, і це те зло, через яке гинули імперії, країни і нації. І Бог ніколи не буде з цим миритись. І ми маємо це зрозуміти. І хай Бог змінить наші серця, наші думки, щоб ми навернулись до Бога всім серцем, і Він простив наші провини, наших можновладних і всіх простих людей. І щоб прийшло спасіння Його для нашої країни, для нашого народу. Молим Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Збережи нас, нашу країну, наших воїнів, захисників, захисниць. Хай Твої ангели і охорона Твоя буде над всіма позиції наших Збройних сил. Амінь.